Вітаємо на YouTube-каналі компанії КИЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимося індукційну фритюрницю торгівельної марки Sirman вісім R Klondike. Має вона такий чималенький розмір, гарна упаковка. Всередині вона так ретельно перекладена пінопластом для транспортування, бо все ж таки річ така дорога. Фритюрницю ми розпакували за кадром. Зараз роздивимося, з чого вона складається. Розпочнемо з торця задньої панелі. Тут у нас розташований вмикач-вимикач, він має такий захисний прорезинений чохол. Поруч розташовано занулення, кнопка запобіжник. Шнур комплектується виделкою. Переходимо сюди, панель, кришка з ручкою. Всередині є корзина, така достатньо вагома. І на дні в нас розташована накладка перфорована. Ванна має такий фігурний, фігурне дно сток. Попереду ми бачимо зливний краник. Звернемо увагу на, на ніжки. Ніжки такі потужні, масивні, не слизькі, і на дні ще два вентилятори. Зазначимо, що загальний об'єм ванни складає вісім літрів. На стінці є поділки, які позначають мінімум це три літри робочої олії, а максимум шість літрів. Особливу увагу приділимо також дну. Форма в неї така унікальна. Це говорить про наявність холодної зони, тобто частинки, які в процесі будуть утворюватися, вони будуть там накопичуватися і не псувати ваш продукт. Корзина має розміри, внутрішні поміряємо. Ширина буде складати вісімнадцять сантиметрів, довжина буде складати двадцять два і глибина чотирнадцять сантиметрів. Панель керування має вологозахисний екран. На початку розташована кнопка «Включити». Тут є таймер часу та температури. Кожний із цих параметрів можна регулювати відповідно кнопками вгору та вниз. Ці всі дані вони висвітлюються на моніторі ел і ді-дисплеї. Також тут є датчик, який сигналізує про наявність олії в ванні в межах поділок, які нанесені на стінці. Максимальний, мінімальний рівень, щоб за цим слідкувати.
Корзина в процесі роботи навішується ось на цей бортик, і це дуже зручно для злива олії в камеру. Також можемо звернути увагу на кранік. Він має спеціальну фіксацію, щоб випадково не опектися гарячою олією. Тобто ви повертаєте ручку вгору, і він працює. В... Якщо він опущений в цьому положенні, ви не зможете його повертати. На завершення додамо, що температуру можна регулювати від шістдесяти до ста дев'яноста градусів, підключення двісті двадцять вольт і потужність її три з половиною кіловати.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.